Історія з життя про каву, совість і дівчину. Сьогодні зранку пішов в магазин. Звичайна справа: хліб, молоко, протеїновий батончик, кава, бо без неї я не я. Стою в черзі, переді мною дівчина щось довго риється в гаманці. І раптом каже: "Ой, я забула карту". Ну я думаю, зараз вона піде, я швиденько пролечу. А вона повертається до мене і така: "Ви не могли б за мене заплатити, я вам на карту скину, чесно". Я, як справжній джентльмен і дурень, кажу: "Добре, без проблем". Оплачую, вона бере пакет, дивиться на мене з вдячністю і каже: "Дякую, гарного вам дня". І все, без номера, без карти, без нічого. Виходжу з магазина, стоїть, п'є каву, посміхається. Так от, сиджу в авто з думкою: совість – це коли хочеш знайти її в інших, але вона чомусь завжди лише твоя. Підписуйся, бо життя пише найкращі серіали, а я їх тільки переповідаю.